Як ви гадаєте, чи є доречним чи недоречним робити татуювання у вигляді українського орнаменту на тілі? Чи, можливо, це неповага до української традиції, ну і, звісно, вишивки? Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, я майстриня вишивки, допоможу створити вашу особливу вишиванку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте, щоб більше людей дізнавалось про українську вишивку, традиції, а також про мої роботи. Останнім часом е- багато людей хоче залишити частинку української культури з собою, навіть на все життя. Думки розділились. Одні вважають, що це неповага до української культури, інші хочуть зберегти, тому що вважають, що це їхній особистий оберіг. Звісно, моя думка, саме основне і головне, це те, що розуміти свою культуру, свої традиції і відноситись до цього з повагою. Думки розділились, в кожного своє бачення, в кожного своє розуміння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до цього і як ви вважаєте, чи доречно це робити, чи недоречно.